Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. В минулому ефірі ми говорили про різні варіанти гороскопу України, хто і як це бачить. Ну а сьогодні, як я і обіцяла, пропоную разом подивитися працюючий гороскоп, який я знайшла завдяки тому, що спостерігала за подіями та аналізувала декілька варіантів гороскопу України з різними датами та різним часом навіть на двадцять четверте серпня дев'яносто першого року. Тож, що не так з гороскопом України? Зараз подивимося. Ви вже, певно, чули, що гороскоп України поганий. Треба негайно міняти, бо лихо нам з ним і більше нічого. В гороскопі будь-чого та будь-кого немає нічого поганого. То все є наш потенціал. А потенціал не може бути поганим. Крапка. Наголошую, що я працюю з гороскопом України на двадцять четверте серпня дев'яносто першого року, час сімнадцята п'ятдесят вісім, місто Київ, система домів Кох, тропічного зодіаку, класична європейська традиція. Дивіться, якщо не дали змогу астрологам підібрати кращу дату, значить і в тому був великий космічний сенс. Тому, певно, доля, Божа воля, вселенська мудрість та безмежна космічна любов була в тому, щоб ми отримали сучасний гороскоп та пройшли всі ті випробування, які вже пройшли, щоб стати сильними, мужніми, стати гідними звання лідера сучасного світу. Перше, що не подобається багатьом моїм колегам, це дуже виражений восьмий дім. Це дім смерті або трансформації. Так, постійно вичищати з себе бруд, працювати над собою, щоб ставати кращою версією себе – це важка праця. Але які бонуси доля дає за такий колосальний духовний труд? Саме тут час згадати мою улюблену східну тезу з буддийського коану. Чим більше бруду, тим вищий Будда. Тут в гороскопі України знаходяться Юпітер, Меркурій, Венера, Сонце і Марс. Два знаки зодії, дім великий. Тож саме ця тема стає найважливішою в нашій сучасній українській долі. До відео додаю файли, які ви можете розкрити та паралельно зі мною роздивлятися гороскоп України.
Восьмий дім гороскопу – це тема війни та стійкості. Наші мужні Зе Се У вже не раз довели за цей час, що ми одні з найкращих воїнів в світі, з прекрасними сучасними надбаннями та прекрасним досвідом минулих століть і навіть тисячоліть, які закріплені нашою українською генетикою. Тож сучасний гороскоп лише підкреслив цю тезу: українці – вправні воїни, тож мають вкладатися в свою армію, вчитися новому та ділитися власним досвідом зі світом. До речі, тринадцятого липня сталася значуща подія. Україна стала асоціативним партнером програми НАТО, що дає нам, Україні, змогу розробляти стандарти НАТО. Круто, правда? Отже, все працює. Поєднання Марсу з білим місяцем в гороскопі говорить про те, що наша армія – армія захисників та миротворців. Ми не нападаємо перші, але гідно тримаємо удар. Україна – благородний воїн, воїн світла. Далі тема восьмого дому – це велика промисловість, машинобудування, військова промисловість, банківська сфера, різні види страхового бізнесу, взагалі тема бізнесу, особливо великого та середнього, переробка відходів та екологія довкілля, альтернативні джерела палива, енергії тощо. Ще аналітика, прорахунок, кризовий менеджмент. В медицині це реанімація та військова хірургія, та й в принципі хірургія як така. Вірусологія, розробка вакцин, боротьба з епідеміями. Тож ми маємо не тільки розвивати ці галузі, але й так само, як і в прикладі з армією, згодом наші здобутки в цих напрямках будуть гарним прикладом наслідування іншими країнами світу. Напрямки, як для мене, цікаві. Маємо багато відродити з того, що було втрачене, та додавати новий сучасний досвід. Плутон в поєднанні із зенітом, куполом неба, медіум Келі – це ознака потужного росту, сила лідера, який може працювати з великими людськими масами, бути популярним. За рахунок того, що в дванадцятому домі гороскопу є планети Уран та Нептун, а більше навіть Ліліт або Чорний місяць, то тема несвободи або боротьби за свободу стає кармічною, важливою, постійною. І в тій боротьбі ми полишаємо всі свої страхи, комплекси меншовартості, неспроможність брати відповідальність і таке інше.
Та набуваємо в тому процесі колосальну силу. До речі, тема дванадцятого дому – це віра. Нептун тут ще більше підсилює цю тему. Це творчість, музика, натхненність і морські теми, які ми, як морська держава, маємо здолати та розвинути. Певно, що тема анексії Криму та більшості територій, які і зараз окупувала Росія, вони морські. Це той кармічний шлях, який ми пройдемо саме через несвободу, через чітку та усвідомлену віру в наше світле майбутнє. Бо саме по вірі нашій нам і буде. Яка ще є поширена теза, популярна в наших колах та якої немає в гороскопі України? Це опозиція Сонця і Місяця, протиріччя між президентом та народом. Якщо брати час народження України о п'ятнадцятій нуль нуль, до прикладу, бо така версія так само існує, то там це протиріччя дійсно є. В моєму варіанті його немає. Цей аспект вже розійшовся. Так, дійсно, місяць у Водолії – це дуже свободолюбивий народ. Це дійсно так і є. Ну, чого тільки вартують наші гасла – воля, свобода або смерть, або рабів до раю не пускають. Нам дійсно підходить демократичний устрій, парламентська форма правління або обирання президента на демократичних основах, наприклад, голосуванням в Дії. Жодних підробок, довгого підрахунку голосів тощо. Ну що, як вам такий потенціал України? Страшний чи вже не такий? Або навіть зовсім рідний, бо повністю відповідає нашій ментальності. Якщо б ви мене спитали, а яка моя особиста думка щодо гороскопу України, чи варто його змінювати? Відповідаю, ні, я проти змін дати і часу. Бо ми пройшли багато чого болючого, поклали на вівтар свободи і розвитку. Тепер час отримувати нагороди, бо вони заслужені. Відкривайте файли, додані до відео, та разом подивимося. Плутон зараз йде по першому дому. І буде йти ще довго, нам та нашим дітям вистачить, бо це про колосальну силу і надможливості. Ми маємо розкривати своє власне, секретний інгредієнт всередині кожного з нас. А з кожного з нас складається Україна. Що цікаво, є в астрології такий метод прогнозу, як точка життя або уранічна прогресія, яка запалює планети в гороскопі, тим самим розкриваючи їх потенціал. Так от, Наша перша планета ще не запалена. Це Юпітер, який знаходиться в двадцять шостому градусі Лева. А точка життя зараз знаходиться в тринадцятому градусі Лева. Вона добереться до Юпітера в двадцять п'ятому році. Перша планета в гороскопі – це як ключик, який відкриває гороскоп. А в нас тут не будь-хто, а його величність – планета великого щастя та зірка королів Юпітер. Йопатер – твій патрон, твій покровитель, твій батько. Тож ця приємна та сильна і надпозитивна подія в нас попереду. Юпітер – це статус, це авторитет. Ми дуже довго до цього йшли, і ось нагорода вже поруч. А далі запалення інших планет відбудеться одна за одною. Побачте, вони стоять поряд, міцно тримаючись за руки. Та й ми, як та пружина, яка була довго зжатою, стрімко почнемо розправлятися та й вистрілимо успіхом. До речі, Юпітер – це ще й вибух, розширення. Тож найцікавіше попереду і надто близько, щоб змінювати коней на переправі. Далі ще один метод прогнозу – це цикли прогресивного місяця, тридцятирічні цикли розвитку. І от по тому прогнозу наш зоряний час починається вже просто зараз. А пік нашого зоряного часу двадцять третє двадцять п'яте роки. Ми вже на Евересті, бо цей вплив вже почався ще у двадцять першому році. Певно, ми трошки пробуксували, тож війна, як завжди прискорювач подій, зараз нам допомагає стрімко зійти на гору успіху, спіймати наш зоряний час. Не знаю, як вам, а мені не хочеться втрачати цю можливу зоряну подію разом з нашим гороскопом, змінюючи його на новий просто зараз. Давайте все ж таки почекаємо з тим. І найголовніше, що є позитивного в нашому складному гороскопі, це відсутність вкороченого віку того об'єкту, який народився в цей день і час. А це ключове, бо скільки б тому ворогові не бризкати ядовитою слиною, смерті України він не побачить. А повертаючись до ваших питань про зміну дати, а значить зміну гороскопу України, можу сказати так. Є велика вірогідність того, що наш гороскоп залишиться і кінця йому ще довго не буде. Або, або буде не як смерть України внаслідок війни чи вторгнення, а реорганізація за власним бажанням народу України. Тож поживемо, побачимо.
З вас купа вподобайок та коментарів. Підписуйтеся на мій канал, ширте своїми соцмережами ті відео, які вам прийшлися до вподоби. Ну а я на сьогодні хочу сказати вам вже традиційне пока-пока. Бережіть себе та Україну.